Майже рік тому я почав вивчати відеомонтаж, так як зрозумів, що я не хочу бути прив'язаний до якогось конкретного місця роботи і хочеться більше свободи. Зараз я розкажу, скільки платять відеомонтажерам, як почати монтувати, скільки потрібно вчитись і чи варто було тратити на це все рік свого часу. Наперед забігаючи, результат мене дуже сильно здивував. Зараз розкажу все чесно, без прикрас. Давайте почнемо із зарплати. Якщо зайти на Work.ua, ми бачимо, що середня зарплата відеомонтажерів трохи менше, ніж 20 тисяч у місяць. Це більше середньої зарплати по Україні, але це тільки в Україні, і відеомонтажер з досвідом, він цими доходами, звичайно, не обмежується. Якщо погортати, ми бачимо, що тут попадаються і вакансії як за 10 тисяч гривень в місяць, так і за 40-50. Саме на Work.ua я знайшов замовника з Америки, хоча дівчина сама з України, пропонувала роботу монтаж відео для YouTube канала з зарплатою 700 доларів в місяць. В принципі, робота не складна, мого досвіду було більш ніж достатньо, але коли ми вже після другої співбесіди повинні були обговорити по бонусах, скільки я буду отримувати не сам фікс 700 доларів, а коли я виконую більше норми, які будуть мої бонуси, тобто KPI, я був вимушений відмовитись, тому що зрозумів, що я просто фізично не витягну, так як у мене вже зараз достатньо замовлень. Тому, як бачите, навіть на українському Work.ua можна знайти нормальних замовників. На даний момент я працюю із постійним замовником, там, в принципі, робота не складна. Також паралельно беру замовлення на OLX і на Upwork. Це міжнародна біржа для фрілансерів і замовників. Саме ось тут можна найбільше заробляти, тому що якщо ви новачок, в принципі, тут ви можете знайти замовлення на 5-10 доларів у годину і робити якусь, по суті, рутинну роботу, щось там вирізати, склеювати. А якщо ви вже маєте трохи досвід, то тут, в принципі, як бачите, є замовлення, де ви отримуєте 20, 30 і більше доларів у годину, або берете замовлення, де платиться фіксована ставка, фіксований прайс за виконану роботу 100, 200, 500, навіть і більше тисячі доларів попадаються замовлення. Але, звичайно, що тут уже потрібен трохи досвід. В принципі, якщо так в середньому говорити, то за рутинну роботу ви можете отримувати плюс-мінус 500 до 1000 доларів за щось нескладне, якщо у вас там 2-3 місяці досвіду хоча б якогось. Якщо у вас вже досвід більше, ніж рік-два, тоді вже тут можете, як і в Україні, так і за кордоном заробляти більше тисячі, 2000 доларів у місяць. Якщо ви крутий спец, ви шарите, як керувати емоціями людей за допомогою картинки і в першу чергу за допомогою саунд-дизайну, тоді ви можете 3 і більше тисячі заробляти це спокійно. І якщо у вас в голові появилось питання, а ось де взяти хоча б якийсь цей елементарний досвід 2-3 місяці, щоб заробляти хоча б 500 доларів, то тут все просто. І в принципі, з чого ж почати, то це YouTube. На YouTube дуже багато безкоштовних відео, які ви просто сідаєте і повторюєте, і ось так потрохи-потрохи набиваєте собі руку. Крім цього, є курси. Курси, звичайно, що платні, але перевага курсів в тому, що вам переважно дають матеріали, які ви робите і набиваєте своє портфоліо. Крім того, вам дають матеріали зі всякими звуками для саунд-дизайну, дають сайти з футажами, де ви просто заходите, міняєте надписи, картинки, і у вас, по суті, виходить готове відео. Але, звичайно, можна починати із YouTube, просто ви потратите трохи більше часу. Навіть якщо ви працюєте десь на роботі, у вас немає часу, я також небагато часу приділяв на день, 2 години після роботи, є вільний час, сідаєш, щось вчиш, зберіг собі дофігіще всяких різних курсів і потрохи, потрохи, потрохи набивав руку, закинув оголошення на OLX, почали писати, і так пішло-поїхало. Чи радий, в принципі, що я потратив рік на навчання? Звичайно, жалію тільки про одне, те, що не почав займатися цим набагато раніше. Результатом по фрілансу я задоволений, є постійний замовник, також беру замовлення на фрілансі. Від більшості замовлень я відмовляюсь, тому що в мене просто чисто фізично не буде часу для того, щоб виконати все, про що мені пишуть. І ці більшість це, звичайно, що те, що мені просто не цікаво, тому я трохи перебираюсь в цьому плані. Якщо би я брав всі закази, то тоді б треба відкривати свій продакшн і передавати комусь на аутсорс ці всі замовлення, але поки що я ще над цим не думаю. І так, як і обіцяв, бонус тим, кого цікавить відеомонтаж. В Телеграмі я залишив сайти, які я використовую найчастіше при відеомонтажі, тобто сайти з безкоштовними звуками, відео, футажами, шаблони, які ви можете використовувати для монтажа. Це набагато полегшує роботу. Надалі буде більше відео як ознайомчих, так і навчальних. Обов'язково підписуйтесь. До зустрічі!